Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, сьогодні день у нас цілий день лє дощ. Учора йшов, сьогодні йде. Це трошки притих, а так таке лило. Прям не можна на вулицю вийти. Особо нічого на вулиці не поробиш, так як другий день іде дощ, грязюки повно. Ми сьогодні трошки там були зайняті до обіда. Нічого не знімала особо. Світло у нас, дякувати, після обіда не вимкнули. Графік був, що із двох, двох, наче, з двох годин повинні були вимкнути, але змінився графік. Світло у нас є, загрузила прання. Так як у нас вечір, скільки у нас? Пів четвертої. На вулиці вже темно, майже темно. То я вирішила, зараз поставлю компоту зварю, подоставала заморозку свою, тому що ягод понаморожувала, а нічого з них не роблю. То зараз ото колись варила компот, випили. Є, правда, і в погребі у банках компот також суміш. Ну, думаю, трошки треба звільнити морозильну камеру, тому що треба вже скоро вирізати качок і старих курей. А морозильні камери в мене всі зайняті. Місця немає, в холодильнику в мене чотири, да, полиці і всі зайняті цим фруктами. То я зараз поставлю компот і діти просять налисники. Ну, будуть налисники. Зараз домашнє яєць на лупеню, молоко там є, і насмажу налисників. Не знаю. Ось така в мене буде сьогодні ввечері робота. Планувала ще, ну, мабуть, піду, побачу, візьму, наберу банок, щоб були мені намиті готові банки. Можливо, якщо буде бажання, піду наберу капусти і будемо шаткувати капусту. А якщо бажання не буде, зараз пожарю налисники, зварю компот. Якщо не буде бажання, то хоча б банок намию, щоб були готові, поставлю на котел, хай сохнуть, щоб були чистенькі в мене баночки. Вони то чисті, миті, у нас там шаламашник, де всі банки стоять, зберігаються. Але все одно вони ж не закриті, треба трошки обмити. То якщо буде бажання, наквасимо капусти. Якщо ні, значить ні, будемо лежати. Так що варимо компот. А що, будемо пити? Бо в банці то в банці, вона може на наступний рік залишиться. Це є, а ягоди мені треба виварити. Я ж кажу, тому що є і минулорічні, і цьогорічні, ягід багато. То будемо зараз займатися компотом. Так, беремо каструлю, чорну малину. Вона так гарно колір дає, ну і дуже добра.
Порічки. І червоні, і білі. Порічки заморожую. Раніше, ви знаєте, колись мені ще печиво дать?
Аси ам.
На, на,
Нему ам.
на. Все, вже нема печива.
Нему. Нему ам.
Раніше е, обчищала кожну цю.
Ма нему ам.
Не можеш?
Нему ам. Ним.
Раніше в мене, коли порічок не було, е, чоловікова тітка давала, хрещена його. Колись як нарвала мені порічок, цілу корзину. Я як сіла, як почала його це лушпать, очищать від стебла, вона да й кажу, от спасіба, що мені наградили. А вона каже, а на що ти його чистиш? Каже, воно взагалі не дає ніякого присмаку, ну, гіркоти. Кажу, а я, кажу, мучилася півдня, довбалася над тими порічками. Ну, в неї була набагато дрібніша, це в мене так така крупна порічка. То я собі через інтернет замовила і тепер готую. Ось яка малина. Все. Насипала дуже багато не сиплю, щоб не, не жирний був компот. Чого ти пищиш, Томас? І зараз поставимо, зваримо компот, нажаримо млинців. Сиру немає, будуть пусті тягати діти. Але теж смачні. Можна з варенням, тільки ніхто варення не їсть, звісно, із дітей. Це ми раніше на мазанках виросли. Так, чайник прибираємо, щоб не заважав. Все, хай вариться. Кицюні, ви не голодні, не нявкайте.
Ася, куди лізеш? Так, все, в морозилку відправляю. Ну що, буду заводити тісто на налисники. Мене колись в коментарях питали, як я <laughs> готую тісто на налисники. Рецепт. Нема в мене рецепта на налисники. Все на око. Набила яєць. Вони в мене невеличкі, домашні. П'ять яєць. Так, видно? Видно. П'ять штук. Додаю ванільний цукор, щіпка солі. Ой, як запах ванільний цукор. І звичайний цукор. Все на око, нема в мене пропорцій взагалі. Так, щоб було солоденьке, тому що буде без начинки, без нічого. Що це тут в цукрі? Ну, щось. Все гарненько збиваємо. Так, мабуть, буде трошки видніше. П'ять яєць, ванільний цукор, щіпка солі, цукру, хто скільки хоче. Гарно збила яйця. І борошно. Те ж саме борошно, все на око. Трошки насіяла і перемішала. Ух ти! Ох, та що це таке? І все засрала одним словом. І ще додаю.
Роблю густеньке тісто. Видно, видно. Можливо, хтось готує по пропорціях. Не знаю. У мене що мама по пропорції не робить, все на око, так і ми. Нічого не важу, нічого не міряю так. Скільки схотіла, стільки і набовтала. Ух ти! Поки все не засиплю борошном так. О, оце, я думаю, вже хватить. Чи гарно вимішаю. Це все приберемо. Бачите, густе випадає. Густе тісто так завожу. І потрошку тепер додаю молока. І знову помішую, помішую, не спіша, багато молока не додаю, щоб гарно воно розмішувалося. І тоді не буде ніяких ні крупинок, нічого. Буде гарне, еластичне тісто на налиснички. Потрошку, потрошку. Є, я бачила десь в інтернеті, так зразу молоко, яйця збивають. Ну, я не знаю, як це можна молоко з яйцями збити, воно ж наскільки там яйце буде літати по тому молоку. А так яйце з цукром, борошно. Дивіться. Гарненьке, гляньте. Ще додаємо. І так уже молоко додаєте до тих пір, поки не буде гарна консистенція, щоб смажити налисники. Налисники, млинці. У нас говорять налисники.
Так, як я провіряю, чи готове. Де мій черпачок? Отакий черпачок у мене, яким завжди смажу. І, і провіряю консистенцію. Можна ще трошки молочка. Небагато, але трішки можна додати. Бо теж, як дуже рідке, мені не нравиться. Ну, як і густе, тоді буде товстий налисник. І це, я думаю, досить. Ох ти. Там будуть писати, можна і швидше показати. У мене не кулінарний канал. Це в кулінарних каналах там за дві-три хвилини обрізають, монтують. Я показую так, як я роблю. Довго, значить довго дивіться. Хто не хоче довго дивитися, перемотали на кінець. Подивилися кінечний результат. Гляньте, все. Моє тісто готове. Так, і в кінці додаю олію. Те ж саме на око. Десь дивилася відео, дитина казала, ні, не на око, а в миску. Так і я. Не на око додаю олію, а додаю сюди у тісто. <laughs> Все. Моє тісто готове.
Щось, мабуть, трошки рідкувате, але зараз попробую. Ну, я думаю, буде нормально. Все. Тісто моє готове. Зараз мию це і ставлю смажити. Ну що, поставила, хай сковорідка гріється. Капельку линула олійки, щоб перший, знаєте, гарно так залетів. У мене вже компот доварюється. Треба цукор кидати. Ух ти, ще переверну. Так, зараз я це кину. Так, зараз компот доварю. Так. Як не треба, так перед носом. Ну як треба, так будеш день шукати, на нього дивишся, а не бачиш. О, знайшла. Якби ж менше було цих приправок, трошки додаю лимонної кислоти. Небагато, але чуточку для смаку. Оце чуточку. Компот смачний. Додала трошки чашку води, бо не дуже повна каструля. Треба, щоб вже ж через верх бігло, правильно? А то не повна, так не, не годиться. От люблю цей контейнер. Накидав. Миле діло. І м'яти. О, сама впала. Ну, значить, лягай ти. Лягай. Пальці попекти треба ще, щоб не було. Так, все. Компот мій готовий, хай кипне. Вимкну і виносимо першу веранду. Це все ховається.
Що, погнали? Сковорідку включила, а тоді глянула, що воно ж <laughs> не гріється. Нагрілось. Хай гарно нагріється. Так, гарно помішаємо, щоб цукор розстав. Все булькає. І погнали. Так. Перший пішов. Собі на дегустацію тарілочку взяла, перший завжди куштую, який на смак. Так, все. Кипнув гарненько. Зараз підставимо. Хай настоїться, а я смажу налисники. Хоп-хоп-хоп. Все. Перший млинець, як кажуть, не комом получився, гарний. Все, поїхали. Цей, звісно, гарячий. Перший млинець, але не комом. Не порвався, не прилип. Гарненький. Трошки такий олійка ж, то трошки жирніший буде, ніж всі остальні. Всі остальні будуть не такі. Тому що я завжди для першого додаю чуточку олійки, змащую сковорідку.
Добре. Не дуже солодкий, добрий. Все. Мої млинці поїхали. Добрий. М. От і весь рецепт. Нема ніяких пропорцій, нічого. Накидала, назбивала, трун-трун-трун-трун-трун, і пошло-поїхало. Ні. О. Тонкі, звонкі і прозрачні. Красота. Ну, перший, звісно ж, Аня батьковна ковтне. Вже ж почала. Угу. Настоїться, ніч буде стоять мене компоту в каструлі, винесу першу веранду, а потім відсіжу, воно натягне всі аромати ягід. Угу. Добре. Погано, що в мене друга сковорідка стала погано жарити. Треба ще оту купити отак. Це, по-моєму, Віталіна купляла в Аврорі. Треба подивитися. Бо на одну довга музика. Вич... А! Не вичахло. І руки попечу. Чикс. Ви знаєте, я коли це їх стала смажити? Раніше я їх взагалі ніколи не смажила. Це, мабуть, рік чи два, як я їх стала смажити, ці налисники. Завжди мама мені жарила. Ото як треба, я завжди її просила. Ніколи чогось я до них так боялася приступити. Не то, що розвести, навіть жарить. Для мене це наче така була вища арифметика, прям вища математика. А тоді щось стало, знаєте, так. Калапецяла, калапецяла, тож ти теж бачила, як вона бовтала, так і я. Накалапецяла, миле діло. Треба, вже ніхто нікого не просить, ніхто нікого не жде. Стала, нажарила і красота.
Так що в мене сьогодні вечір кухня. І на завтра у нас знову дощ. Дощ, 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 дощ. Не холодно на вулиці, не цей, але дощі. Ну що, посмажу, покажу, скільки в мене вийшло із п'яти яєць. Тіста вийшло чимало. Чим більше додаси борошна, тим більше, звісно, додаси і молока. І буде більше. Але яєць також п'ять штук це немало. Є люди на двоє, на троє розводять і тоді десятків по шість жарять із тих яєць. Ні, я завжди додаю це. І тоді вони жовті, домашні яйця, так жовті-жовті млинці. Так, все, буду смажити, не буду вам знімати, показувати кожний млинець, як я смажу. Оце і все, і пішла, поїхала. Ось така гора вийшла в мене налисників. О, гляньте. Із п'яти яєць ціла стопка. Це я попоїмо. Компот уже ягоди осіли. Зараз виношу першу веранду. А це вже можна ласувати. Все. Отакий у мене вечір. Компоту зварила, гору налисників насмажила. Все, і вечір пройшов. По банки вже й не піду. Вже на вулиці взагалі глупа ніч, там темно, світла немає у нас у тому шаламашнику, то вже завтра піду, принесу і помию завтра. Тож сьогодні все. Буде відпочинок, сідаємо і відпочиваємо. Налисники готові. Без рецепта, все на глаз. А краще не на глаз, а у миску. <laughs> Все. Всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. У мене таке буде коротеньке відео про налисники з компотом. Вечір в селі. О чим ми займаємося ввечері в селі? Нічим. Готуємо їсти, їмо і поправляємося.